Біблія моя бібліотека, Біблія моя аптека, Біблія повна багатства, Біблія книга царства.
Вітаю вас, дорогі друзі! Ми знову продовжуємо вивчати Слово Боже. Сьогодні я буду читати Євангеліє Святого Матфія, 25 розділ з першого вірша. Отже, Євангеліє Святого Матфія, 25 розділ. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, що побрали каганці свої та й пішли зустрічати молодого. 5 же з них нерозумні були, а 5 мудрі. Нерозумні ж, узявши каганці, не взяли з собою оливи, а мудрі набрали оливу посудинки разом із своїми каганцями. А коли забарився молодий, то всі задрімали і поснули. А опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте назустріч!» Схопилось тоді всі ті діви і каганці свої наготували. Нерозумні ж сказали до мудрих: «Дайте нам із своєї оливи, бо наші каганці ось гаснуть». Мудрі ж відповіли та й сказали: «Щоб, бува, нам і вам не забракло, краще вдайтеся до продавців і купіть собі». І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові війшли на весілля з ним, і замкнені двері були. А потім прийшла і решта дів, і казали: «Пане, пане, відчини нам». Він же в відповідь їм проказав: «По правді кажу вам, не знаю я вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський». Отже, я думаю, ми чули таке тлумачення, пояснення цієї притчі про 10 дів, 5 мудрих або 5 нерозумних. Я чув таке пояснення, як християни, проповідника, пастора, священики або інші релігійні лідери пояснили це таким чином. 5 мудрих – це якась визначена конфесія, 5 немудрих – це інша конфесія. Дехто говорить про те, що каганці – це ми, як посудина, як порівнює апостол Павел нас до посудин. Або ж олія, говорить, це є Дух Святий. Інші говорять, що це є любов. Інші говорять, що це є віра. І щось таке подібне у такому змісті пояснення Слова Божого. Я думаю, що Я думаю і впевнений, що Христос, Ісус, не пояснював і ту притчу таким чином, щоб учні її розуміли. Бо якби Він хотів, щоб вони розуміли таким чином, то Він би їм пояснив би. Бо в Біблії написано, що вам дано знати таємниця Царства Божого, а їм в притчах, що вони не знали. І ми бачимо, що Ісус Христос пояснював учням, коли вони запитували і не розуміли. Наприклад, притча про сіяча. Що ж мав на увазі Ісус Христос, коли Він розказав цю притчу? Він мав на увазі, що його прихід буде несподіваний. І він взяв приклад з єврейського весілля, з традиційного єврейського весілля. І учні розуміли, що нареченого потрібно зустрічати. І зустрічали його 10 днів, а він приходив не визначений день. Тобто він не говорив, коли він прийде, в такий день або в таку-то годину. І Христос якби підсумок, або вірніше сказати, робить підсумок цієї притчі. Він робить отож, тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський. Чому я так говорю? Бо коли ми читаємо з 24 розділ, а ми знаємо, що Євангелія або Біблія була розділена на розділи вірші, це в нашій ері, приблизно 12-15 століття нашої ери. Це для зручності нашої, і це дуже добре, а колись вона була просто як лист, як сувій. І ми бачимо, що це одна тема. Тема – це один контекст, коли учні запитали Ісуса Христа, коли це станеться, а його прихід, а він пояснив, що будуть війни, землетруси, брат повстане проти брата, народ на народ, царство на царство і таке подібне. Тобто Христос показав ознаки його свого приходу. І Він сказав, взяв приклад з фігового дерева. Подивіться на фігове дерево. Якщо ви бачите, що воно розпускається, то що? То знайте, що близько літо. Так, коли ви побачите ці ознаки, знайте, що близько мій прихід. Знайте, що я при дверях. І він показав, як було за днів Ноя. Як? Це було несподівано, ніхто не знав, коли буде потоп. І також Христос говорить про той день і годину не знає ніхто. Ніхто не знає. І повторює у 42-му вірші 24 розділу Матфія: тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. І він бере притчу або приклад про вірного і мудрого раба, який ставить над своїми челядниками. І коли пан повертається і застає, що той робить так, то він блажений. Але коли він буде У серці своєму скаже, що забарився мій пан, і зачне бити товаришів своїх, їсти та пити з п'яницями, то він прийде тоді, коли той не сподівається, і у годині, якої він не знає. І написано в 51 вірші 24 розділу, і він по половині розітне його і визначить долю йому з лицемірами. Буде там плач та скрегіт зубів. Отже, притча Ісуса Христа про 10 дів, 5 мудрих і 5 нерозумних, говорить про те, що він прийде у той день, який не сподіваються люди. Ну він попереджує ознаками своїх учнів, що вони були готові. І в заключення, як я вже повторююся, він говорить у цій притчі, 13-й вірш. Тож пильнуйте, тобто будьте готові, стійте на чеку, як оцей воїн, який завжди стоїть на посту, так і ви пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський. Оце значення цієї притчі, не інше. Так хотів Ісус Христос, і так Він пояснював своїм учням. Дивлячись на всі події в наш час, дивлячись, що стається, народ повстає на народ, царство на царство, ми бачимо війни, землетруси. Так, ви можете сказати, і колись так було, але не в такій мірі. Слухайте, слово народ на народ. Подивіться, що стається в наші дні, в наші часи. Це говорить, що прихід Господа нашого Ісуса Христа наближається. Дивлячись на ці події, ми повинні пильнувати і бути готовим зустріти нашого Господа Ісуса Христа. Тому, закінчуючи нашу передачу, я говорю вам, хай Бог благословить вас, щоб ви пильнували, щоб ми разом пильнували і були готові до зустрічі нашого Господа Ісуса Христа.